Вчора ми з вами говорили про те, що руйнує наше життя, і розбирались із зовнішніми причинами, і, можливо, із внутрішніми. Так, сьогодні я вже на веранді. Як я витрачаю і поповнюю свою енергію? Це дуже важливий момент для нас усіх в цей час, бо ми всі тримаємося, як ота сталева пружина, але маємо віднаходити джерела поповнення енергії, заспокоєння, джерела підтримки. Як я витрачаю і поповнюю свою енергію? Ось тут гранат і ці зернятка дзьобає снігур. Але ж такі самі дзернятка летять, як повітряні кульки у небо. Як поповнити, так і витратити енергію.